Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я до вас з дуже такою, мені здається, неочікуваною темою зайшла, бо я теж не думала, що ця тема взагалі буде і мене стосуватися. Я, звичайно, хотіла цього, але не думала, що настільки швидко у мене з'явиться досвід з тваринами в Кореї. Тож сьогодні я вам розкажу трішки про корейські притулки, а точніше саме про мій досвід і про мої емоції, бо, якщо чесно, якщо б я не мала таких емоцій, які я мала, мабуть, я б навіть і не приділила цьому такої уваги. Але давайте спочатку про все, не будемо мішати. Треба зазначити спершу, що і у мене, і у мого хлопця, і взагалі у цій сім'ї були вже собаки. Собаки жили у них достатньо довго. Конкретно у сім'ї мого хлопця було дві собаки. Перша собака була померанським шпіцом. Я, може, прикріплю якісь фото, які у нього є. І у них також була мальтійська болоночка. Перша собачка прожила 11 років, а друга 14. Достатньо багато. Ці собаки були подарені маминим чоловіком. Це теж був їх перший досвід, і про це ми теж поговоримо. У мене теж був мій перший досвід. До цього в моїй сім'ї були дві домашні собаки, котрі жили тільки на вулиці. Це були звичайні дворняжки. Перша собака у нас прожила дуже довго, прям до старості. І зараз друга собака, вона теж вже дуже стара, але вона є. Тобто з тих пір, як ми купили цей дім, мені було тоді рочків 5. З тих пір і до сьогодні у нас було тільки дві собаки, котрі розділили зі мною майже все моє життя. <laughs> Але я ніколи не була з ними близька. В принципі, у мене до собак таке було спокійне відношення, я б так сказала. У нас все життя вдома були кішки. Їх було дуже багато, і історії у них теж були різні, бо це були домашні кішки, але й вони гуляли. У нас був приватний будинок, тому ці кішки вони були просто повсюди і, звичайно, приносили дуже багато діточок. І ось у мене з'явилася перша собака достатньо пізно. Я тоді працювала у ветклініці СММщиком, і одного дня по офісу почав бігати шпіц маленький. Їй було тоді місяця 3-4. Коли я дізналася, що трапилось, виявилось, що від неї відмовились її хазяїва через те, що вони не змогли оплатити операції. Дякую, звичайно, що принесли в клініку, що собачку привели до ладу. Виявилося, що сім'я ця була неповноцінною в плані Вони були якісь алкаші, котрі просто чи наступили на неї, я вже не пам'ятаю точно, яка була там предісторія, але вони їй дуже пошкодили лапу і голову, через що у собачки були дуже сильні проблеми. Це був шпіц, звали її тоді Ляля. Потім в лікарні її перейменували на Мішель. Вона жила там десь місяць або півтора в цій лікарні. Я її бачила кожен раз, коли приходила на роботу, я з нею гуляла там, бавилась. І в один день директор каже мені, що треба робити пост, треба робити якесь оголошення, що ми віддаємо цю собаку. На той час я вже жила одна, у мене була своя квартира, ну, вона є. <laughs> Я працювала там, я бачила цих собачок, мені всі вони так подобалися, взагалі дуже люблю тварин. І в мене ось таке прокинулось дивне бажання, хоч я ніколи прям не мріяла про собаку, але різко я подумала, що а може це знак, може мені варто її забрати? І я була в собі впевнена, я знала, що я її просто так не викину <laughs> і взагалі нічого з нею не зроблю, але я не впевнена в наступних людях, котрі її заберуть. І мені було за неї дуже страшно, бо я почала вже до неї звикати. І ось я кажу, що я хочу забрати собаку. Я її забрала і, знаєте, цей перший досвід був достатньо яскравим і незабутнім. Звичайно, її обожнювали, я думаю, багато людей з мого оточення. А що вже казати конкретно про мене та про моїх батьків, це була улюблена собачка і нею залишиться назавжди. На жаль, коли я була в Англії, коли ж це було? Мабуть, рік тому, може більше. А вона пішла з життя через припадок епілепсії. Різко, взагалі, ми не розуміли, в чому була причина. Коли у неї це сталося перший раз, вона відійшла, її повезли в лікарню, її перевірили. Причин, чому ось так от у неї перший раз вийшло, ніхто нам не сказав, нічого не було зрозуміло. І зараз я жалію, що ми не дослідили, може, її більш конкретно, більш глибоко. Лікарі сказали, що якихось там у неї прям, як сказати, відхилень у неї типу немає. Але зараз я розумію, що, скоріше за все, це були теж наслідки оцих травм. Звичайно, все це могло призвести до цих припадків. Якщо у вас був такий досвід або у вас є якісь думки на цю тему, я вас закликаю стриматись, бо, на жаль, вже нічого не вернеш і вже не дізнатися, да, що це було насправді. Другий її припадок був останнім. Я про це дізналася, і зі мною влітку тоді якраз був Доха в Англії. Мені це дуже сильно допомогло, бо зі мною була людина, котра розуміла, що таке втратити собаку.
Вже навіть на той час він втратив двох. Це було настільки неочікувано, настільки можна було собі <laughs> просто уявити. Після цього, якщо чесно, я дуже себе принижувала і дуже себе цькувала за те, що я була поганою. Я думаю, це просто типова ситуація для батьків собаки, котрі щось десь робили не так через те, що це був якийсь їх перший досвід, або вони там, знаєте, не витримували, бо навіть якщо ти думаєш, що ти готовий до собаки, інколи це не так. Бо коли ти реально зіштовхуєшся з собакою і з її характером, бо коли ти береш собаку, ти точно не знаєш, як вона буде себе поводити, як вона буде реагувати, який у неї характер. І навіть якщо ти морально типу готовий, потім ти зіштовхуєшся з новими і з новими челенджами. Да, це може навіть викликати депресію. Просто тупо як дитина. Коли я відійшла від тієї ситуації зі своєю собакою більш-менше, я подумала, що я настільки полюбила собак, що я була впевнена, що я буду готова до будь-якої собаки. Знаєте, настільки відчувається життя з собакою і без собаки, але все одно, коли ти маєш собаку на відстані і вже довгий час сама, забувається багато речей. Да. І ось я нила, нила, я нила значить, своєму хлопцю, що, блін, так було б класно завести собачку, а твої батьки не хочуть завести собачку. Прям іноді вела себе реально як дитина, бо ось так мені хотілося собаку, мені здавалося, що ось я, ну, в цей раз я точно не просру свій шанс мати просто ідеальну гарну собаку і мати з нею ідеальні такі стосунки разом з хлопцем і тра-та-та. Мені дали чітко зрозуміти, що, на жаль, вони ще не готові до цього, і з тих пір, як померла друга остання собака, пройшло не так багато часу, типу десь тільки роки два. І, типу, поки ні. Типу, коли от ми з'їдемо, або ось коли фінансово хоча б буде якась стабільність. Ну, як розумієте, щось пішло не так. За день до того, як ми туди поїхали, я залишилася з ночівлею у своєї коліжанки, у котрої, до речі, теж був песик. Влог, до речі, повинен вийти. І, будь ласка, підписуйтесь на мої соцмережі, я дуже буду рада цьому, і підтримайте моє відео. Ми гарно провели вечір, незважаючи на те, що ми багато розмовляли і про Україну, і про нашу адаптацію тут, і про стосунки, і про собак, дуже багато. Ми пили, тому прокинулася трішки така прибитенька, бо я п'ю дуже рідко. І, звичайно, особливо шампанське і пиво, знаєте, воно дає такий більш депресовий якийсь стан. Взагалі я схильна після випивки на ранок відчувати такий депресивний стан. До речі, це було ключовим моментом, мабуть, чому мене так понесло. Бо зранку ми дізнаємося, що в Кореї трапилась трагедія, і літак, на борту котрого було 180 Одна людина, на жаль, розбився, вижило тільки дві людини. І якщо спочатку ми не знали точних цифр, і я, звичайно, так пригрузилася, але я не сильно входила, знаєте, в цю інформацію, в цю ситуацію. Потім, коли я вже починала читати про це, дізнаватись, я, звичайно, була дуже в шоці, бо я із тих людей, котра, якщо дуже сильно вникаю, да, в якусь ситуацію по світу або в Україні, я можу дуже сильно і довго відходити від цього. Тому я намагаюся завжди новини читати ось так, прочитала і така, ну, знаєте, відшторюватись трішки, бо у мене тупо ось така натура, дуже складна. Я ще так думаю, блін, оце ж перед Новим роком, скільки сімей просто їх життя зруйнувалось. Коротше, ми приїхали на місце. Взагалі дуже така дивна така атмосфера там була. Я не мала взагалі жодного уявлення про те, як це виглядає. Це взагалі притулок, але всередині різні кімнати були. Типу, оцей зал був собаки, від яких відмовились, тобто не нові. Собаки і в іншій кімнаті були саме на продаж. Це собаки були аля спеціально виведені на продаж, да? Тобто, котрі не жили ще в сім'ях. Так, от до мене тут завітав якийсь мальтіпу. Ми завітали і ми чекали нашого часу, нашої черги, бо там вже були люди, котрі купували собаку, і ця собака була конкретно для продажу. Там була така, я думаю, це був пудільок, він просто був дуже крихітний, красивий такий, знаєте, от як на продаж. Він прям чистенький, такий весь підстрижений, малесенький, акуратненький. Нас завели у той зал, де було дуже багато прозорих таких, я вставлю відео, там були прозорі такі клітки, де жили ці собаки, де вони в тих же місцях і срали, і пісяли, і їли, і, коротше, це було настільки огидно. І що в мене був оце просто настрій, котрий ще більше утрував цю всю ситуацію. Там були дуже різні собаки, різного віку, різної кондиції. І мені було на це дуже жахливо дивитися. І там були, знаєте, якщо це ще маленька собачка, то ладно. А так там були ще великі собаки, котрим просто тісно, дуже тісно там. Вони тільки сплять і гавкають, і нічого більше не роблять. Звичайно, нам сказали, що вони їх випускають, вони контактують з іншими собаками, вони не прям 24/7 в цих клітках, але, знаєте, мені від цього чогось легше не стало. Але передбачуючи коментарі, я можу вам сказати, що такий бізнес, він легальний, і на кожну собаку вони мають всі документи, і Всі реєстрації, і це не просто так, що, знаєте, вони роблять, що хочуть. Ні. Це те, що працює тут вже дуже давно, і люди цим реально користуються. І якщо ви скажете мені, ну, якщо поощрять цей бізнес, то він буде проквітати, але я вам скажу, що цей бізнес, якщо я не візьму звідти собаку, він не перестане бути там, бо так воно було вже дуже багато років. Навпаки, я себе заспокоювала тим, що ми візьмемо цю собаку, не нову, а навіть, да, від котрої просто так от відмовились, і дамо їй ще одне життя. Тим паче, що він був маленький, ну, він є маленький, йому тільки 5 місяців, навіть менше. Це краще, ніж їх просто потім можуть усипити, якщо їх ніхто не бере, якщо, наприклад, вони вже достатньо дорослі. У будь-якому разі я навпаки відчуваю користь, навпаки відчуваю, що ми зробили дуже добре діло. Ми тільки-но зайшли туди, я звернула одразу увагу на цю собаку, котру ми потім взяли. І він так прикольно лежав, я на нього звернула увагу. І ця жіночка, котра нам показувала це все, вона чомусь різко одразу ж його відкрила і дала його мені потримати. І це була дуже велика проблема і помилка. Бо одразу ж, як я його отак от притулила до себе, а він ну просто ось такий, ну, малюсінький, худюсінький, він просто як піщинка. Я не знаю, як вам передати. І я його прижимаю, і він теплий, крихітний. І знаєте, у нього була перша поведінка така, він боявся висоти. Довгий час він дуже боявся висоти, і кожен раз, коли його береш на руки, він замирав. Він просто ставав дубовим, реально дубове тільце таке. І він прижався до мене прямо ось так, ось так от сильно-сильно прижався. І я як розридалася, дівчатки, мальчики. Мені дуже соромно потім було, бо, в принципі, я ненавиджу просто ці стани, коли ти не можеш заспокоїтись. Я ненавиджу, коли я не можу контролювати свої сльози, особливо, коли на мене дивляться чотири дорослі людини. А я ось в цих своїх розчулених почуттях, я просто не могла зупинитися. Я просто цю собаку реально залила своїми сльозами. Одразу ж ми ще там подивилися на одного шпіца, просто побавилися, і одразу ж з цією собакою ми пішли на другий поверх. І трішки подумавши, ну, для мене це було дуже швидко, хоча там, да, пройшов час. Ми пішли в ту кімнату, де ми розмовляли знову з цією жінкою, гралися з собакою, дивилися, як вона комуніцює. І якось так різко вони почали мене запитувати, чи я хочу саме цю собаку, чи все мене влаштовує, ля-ля-ля, я в шоці, нічого не розумію. Я думала, ми приїхали, якщо що, тільки подивитись. Вони починають заповняти документи.
Я вам зараз розкажу. У них там було як типу два пакети, незважаючи на те, що ця собака з притулку не нова, ми повинні були, да, платити гроші. Значить, 450 тисяч вон або 12 тисяч 868 гривень. Це коштувало, щоб взяти цю собаку. Це можна так виразитися, як податок, взнос такий за твою відповідальність. Тобто, коли ти платиш гроші, у тебе є оця мотивація і відповідальність не відмовитися від собаки, якщо тобі щось там не сподобалось, або там передумати, або ще щось, або просто так взяти її викинути. Тобто ці гроші, вони трішки мотивують людей не робити оці поспішні висновки і дії. Там була ще одна сума, це 700 тисяч вон, на наші гроші 20 тисяч гривень. Ти платиш 700 тисяч вон, тобто в тебе до кінця життя цієї собаки є список лікарень спеціальних, ветлікарень, куди ти можеш завжди прийти, і у тебе на все життя твоєї собаки буде дисконт, будуть знижки на всі процедури, ліки. Це теж дуже прикольно. Це як собача страховка. Я виграла, до речі, витягнула, там була лотерея, робиш відгук з фото і можеш витягнути якийсь подарунок. Просто береш рандомний номерок і ззаду, да, є якісь там подаруночки, там були іграшки, якийсь корм. Я витягнула самий найдорожчий подарунок. Це була сумка-переноска м'яка для собак. Ну, извините, хоч щось приємне. Його звали тоді в цьому притулку Хару, це по-корейськи типу день. Занадто типове ім'я, мені сказали, то ми вирішили його змінити. Спочатку ми думали, що назвемо його, це мальчик, назвемо його Шай, але щось він дуже був не Шай, і це ім'я трішки було важко якось. Ну, от не звучало, ну, ми намагалися, але воно наче як не лізло. Ну і назвали ми його Сода. Сода як напій, содовий напій. А якщо ви його порівняєте з звичайною содою, то це теж дуже сильно підходить, бо він прям ось такий, він як реально багато бульбашек, котрі повсюди. От ця собака відкрилася буквально через 4 дні вже з іншої сторони. Якщо він спочатку там навіть боявся на ручках сидіти через висоту, і навіть боявся з ліжанки зійти самостійно, то зараз він літає і лазить просто де не попадя. Зараз ця собака, вона адаптувалась, мені здається, повністю. Їй вже насрать на все. Вона тягає, кусає, робить все, що їй тільки хочеться. Ну, це класно, це супер, але момент адаптації у мене виявився важкіший, ніж я очікувала, якщо чесно. Я можу сказати, перші дні мені було дуже погано. <laughs> Я не очікувала, що поява собаки в домі мене зробить перші дні якоюсь навіть нещасною, бо я відвикла від цього почуття, відчуття, я не знаю. Батьки, Доха, всі теж в афігі, і незважаючи на те, який він милий і класний, я от відчувала, що ніхто не розуміє Як це? Знову щось бігає по хаті, щось живе, щось більше, ніж ми в чотирьох. У кого були такі моменти, ви зрозумієте, у кого є тваринки. Через десь дня три зранку я прокидаюсь, і мене не покидає це важке відчуття того, що щось не так. Я починаю розглядати фотографії своєї минулої собаки, хоча я їх дуже рідко дивилася. І я почала дивитися її фотографії і надіслала своєму хлопцю. Хлопець підійшов до мене, каже, а чого ти так різко почала її фотки дивитися? Я кажу, знаєш, я щось не можу прийняти цю собаку, котру ми взяли. І він такий дивиться на мене, і в нього починають сльози текти. Я така, говорю, що таке? Він каже, та, щось в глаз попало. А він був тут на веранді і поливав квіти, пересаджував. Каже, мабуть, щось... Ну, блін, актер просто, извините, Оскара. Дайте Оскара, будь ласка. Він каже, мені так прикро, що я ці от мої дві собаки до цього, я їм не приділив такої уваги. Може, вони могли б подовше пожити, я був поганим хазяїном, я не робив того. А зараз ця собака, вона нас не вибирала, це ми її змусили жити з нами, мені його шкода, він такий маленький. Коротше, і ми зрозуміли, що ми відчуваємо тупо дуже подібні емоції, коли ти жалієш про те, що ти не дав своїм попереднім собакам достатньо уваги, недостатньо піклувався. І тут ця собачка, вона дуже крихітна, малесенька і не може нічого сама зробити. Коротше, поплакали, покакали, і нам стало легше. Ми поспілкувалися, поділилися почуттями і зрозуміли, що, мабуть, це якась така, знаєте, дуже типова для багатьох людей ситуація після того, як уже була якась одна собака, перше кохання, перша собака. Думаю, всі переживали щось подібне. Це, знаєте, як і у людей, коли вони заводять перших дітей, другим завжди краще, а третім взагалі заєбісь. Бо тоді починається вже таке, знаєте, більш прискіпливе виховання, більше балують других дітей. Ну, коротше, ви зрозуміли, що перший досвід, ми, як і всі люди, незважаючи на вік, всі живемо це життя перший раз. І все, що нас оточує, з чим ми маємо справу, у нас теж перший раз. І тільки вже маючи якийсь досвід, ми можемо виправляти ці помилки. І, звичайно, можна дивитися на інших, як вони роблять, які вони помилки роблять, але іноді, чесно, це не допомагає. Поки ти сам не зіштовхнешся з чимось, ну, важко. Тому зараз, слава Богу, у нас починається така більш плавна адаптація, уже розуміння, Чому були такі реакції, з чим це пов'язано. Аналіз вже пройшов такий більш, знаєте, детальний. І незважаючи на те, що я дуже переживаю, да, що я, наприклад, я не знаю, чи я залишусь тут надовго, чи будуть у нас ці стосунки з моїм хлопцем надовго, ніхто цього не знає. І, звичайно, ментально мені не дуже приємно і гарно думати про те, що ця собака все одно залишиться тут. Але я намагаюся просто про це не думати, бо, знаєте, якщо так всього боятися на світі, то можна взагалі ну, ніхіра не робити, сісти отак от і відкинутись, щоб не мучитись довго. Вже пройшло десь днів 6, мабуть, з тих пір, як він у нас. Так, всього 6 днів, але ці 6 днів були дуже яскраві, емоційно. Зараз будемо намагатися його класно виховувати і робити з нього гарного пудільочка. Хоча виглядає він, звісно, просто як корейська бабушка. Його колір, до речі, і те, як він виглядає, я зрозуміла, що красиві собаки – це, звісно, класно, але якщо собаки немає харизми, то це не моя собака. Моя собака повинна бути трішки навіть, знаєте, ugly. Бо тоді я відчуваю, що вона якась прикольна, що вона якась така душевна, знаєте. А оці, як і люди, сильно красиві люди, вони здаються наче якимись нереалістичними та фейковими. А ось такі трішки суродинці, як от у мене, знаєте, теж не все ідеально. От таке мені подобається. А якщо вам цікаво, чи викидають в Кореї собак, викидають дуже багато. А люди тут, як і повсюди, є хірові, є нормальні. Викидують собак і на дорогах, і на вулицях. Да, у них є тут правило, чіпують вони собак, але багато людей так само намагаються уникнути цього, не роблять цього, скривають це. І навіть якщо вони їх чіпують, чіпірують, я не знаю, як правильно сказати, вони можуть ігнорувати дзвінки, і якщо до них приходять додому, вони можуть не відкривати двері. Це, як я зрозуміла, законом не наказується. Тому, да, безсовісних все одно дуже багато. І незважаючи на те, яка це країна, і де це, і як це, і хто це, повсюди є кончені люди. Дякую, що додивились це відео, мабуть, воно було дуже довгим. Я дуже надіюсь на ваш лайк та підписку. І залишайтесь, скоро будуть нові влоги. Дякую за перегляд. Цьом!